Всім привіт, з вами я Misha Games, і сьогодні я вам покажу, як зробити зброю в minecraft. От бачите, в мене дофіга зброї, меч, сокирка, лопата і дерев'яне кайло. Як то їх зробити? Робимо так. Беремо тропічне дерево, робимо дошки. Бачите, 4 дошки і вийшов верстак. Беремо верстак, тут ставимо. Робимо палку. Це буде в нас дві такі штучки палка. Добре. Палка є, дошки є. Зараз ми зробимо якусь збройку, за не знаю яку. Вроді би мотик. Да, дерев'яне кайло. Все, вже створили. Взяли. Беремо знову палиці. Беремо ще одну дошку. У нас виходить лопата. Далі. Беремо. Будемо робити вроді би меч. Вот меч. Топор робимо. Для цього нам знадобиться. Отак, от топор зробили. І робимо мотику. Вот. Вот ми всю зброю зробили, то що й на нас була. Добре, з вами був я, Misha Games. Сьогодні ми робили оружку в minecraft. До побачення.